Дорога Україно! З днем народження! Цей день, двадцять четвертого серпня, для кожного з нас привід замислитися, чим є Україна, якою повинна бути українська нація, як збудувати державу нашої мрії. Зараз ми відчуваємо, що Україна переживає найважчі часи за роки своєї незалежності. Але ми втомилися скаржитися та чекати. Час створювати щасливу країну. Навіть якщо сьогодні дуже важко. Попри все, прошу вас, не втрачайте віри у свій народ, любіть Україну, цінуйте її державність та незалежність, поважайте свою батьківщину і вимагайте поваги до себе. Боріться за своє майбутнє. Рушаємо до щасливого життя.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
З Днем Незалежності, Україно!